Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві, на початку нашої варти молитовної. І ми продовжуємо цей шлях Божою дорогою, шлях розуміння того, що Господь Бог хоче від нас і які інструменти Він дає нам для того, щоб дійсно бути переможцями. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Оці заповіді, про які ми говоримо, вони насправді нам необхідні для повсякденного життя. Вони потрібні нам для того, щоб ми не допускалися помилок. Бо коли людина живе в гріху, тобто грішить і не кається, відповідні є наслідки. І ми неодноразово бачили в Старому Завіті, як пророки попереджали народ. Покайтеся, бо інакше будете мати це, це, це і це. І от цей шлях, який ми сьогодні проходимо, шлях цієї війни, шлях цих заповідей, це є, з одного боку, розплата за те, що ми мали перед цим, і водночас попередження для наших майбутніх поколінь. Отож, беремо наступну заповідь, щоб бути, як то кажуть, свідомими і розуміти, що ми маємо робити, щоб наші діти, наші внуки не воювали. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Наступна заповідь – це «Не пожадай жінки ближнього твого». Не пожадай жінки ближнього твого. Черговий раз бачимо, як Господь Бог звертає нам увагу цією заповіддю на те, що ми маємо шанувати гідність іншої особи. І пошанування гідності іншої особи – це якраз не хотіти те, що має інший. Зокрема, чому говориться про жінку? Бо чоловіки в своєму, знаєте, бажанні доказати, що він крутий, що він такий, знаєте, от-от, Він хоче володіти жінкою. Це десь закладено, знаєте, ще теж з часів Адама і Єви. Тому що Адам довіряв своїй жінці, довіряв Єві. І от коли стався цей момент гріхопадіння, Адам, замість того, щоб бути справжнім чоловіком і проявити те, що він мав би робити, захистити свою сім'ю, тобто захистити свою Єву, сказати: так, Боже, я згрішив, я не догледів, вибач, прости, я буду уважний. Що він зробив? Він просто, як то кажуть, сховався, скинув свою відповідальність на жінку. І після того моменту десь всередині кожного чоловіка, знаєте, сидить отой ображений Адам. Адам, який хоче доказати Богові, що він здатен контролювати свою жінку. Так при чому тут інша жінка? А все дуже просто. Знаєте, ця заповідь говорить, знаєте, про дві речі. В першу чергу те, що інша особа, тобто чоловік, є нездоровий у своїх поглядах. Він, будучи ображений весь світ, особливо чомусь на жінок, хоче доказати, що він ними володіє. І тому для нього байдуже, хто перед ним. Вона йому сподобалась, він хоче нею володіти. Він хоче їй, знаєте, доказати їй, який він сильний Адам, і що він здатен нею володіти і її контролювати. А з іншого боку, відкривається інша проблема. Це проблема в стосунках самої сім'ї. Якщо в сім'ї немає поваги, якщо в сім'ї немає, знаєте, отої любові, взаємності, прощення один одному, а є тільки образи, то що чоловік, що жінка, вони, знаєте, стають чужими один одному. І це дуже помічається. Кожна жінка, вона хоче дійсно, щоб поряд з нею був чоловік, який би її захищав, в першу чергу від її емоцій, щоб він давав їй надію, притулок, захист. А кожен чоловік хоче, щоб поряд з ним була надійна жінка, яка би турбувалася про нього, тобто була його підтримкою, удосконаленням. Десь мимоволі всередині кожного з нас ми цього всі прагнемо. Зрештою, подружжя будується також частково на цьому. І от коли цього немає, Люди починають це шукати. Будучи в сім'ї, вони шукають хтось захисту, хтось підтримки. І навіть цього не помічаючи, але зовні саме тіло говорить про те, чого я хочу. І от коли в сім'ях є такі проблеми, то збоку це видно насправді. І тоді та жінка, яка потребує захисту, турботи, вона буде його шукати. І чоловік, який має трошки, будемо так казати, не до кінця здоровий, перепрошую, не до кінця здорові погляди на це життя, на жінок, він захоче володіти такою жінкою. Він вдасться до обману, до хитрощів, тільки для того, щоб нею заволодіти. Наскільки часу, невідомо. Тобто, ось ця річ, коли немає нормальних стосунків в сім'ї, коли люди не бачать цінності і гідності іншої особи, а навпаки хочуть доказати щось, вона і породжує ось цю гріх проти цієї заповіді. Володіння іншою особою. Бачите, Старий Завіт говорить тільки про те, що не пожадай жінки ближнього твого. Хоча, ми не маємо права, знаєте, нічого додати до Божого Слова чи віднімати. Але я думаю, що тут варто також говорити і про те, що те саме стосується чоловіків. Бог так сказав, ми маємо це прийняти. Тобто важливий момент не пожадати іншої особи. Особи, яка є в подружжі, особи, яка, можливо, ще і не є одружена, але ось цей момент розпусти, про який ми говорили з вами в часі шостої заповіді. Ми не маємо права його допускати в своє життя. Бо коли це є допущено, відбуваються прості речі. Прості речі в тому значенні, що зривають, як то кажуть, гальма. І починається зґвалтування, починається насильство, починається всякі сексуальні збочення. І що найстрашніше в цьому всьому, ці речі подаються як норма. Подивіться на сучасне телебачення, де подружжя, одруження, де сім'я, сімейні цінності, вони на якомусь другому плані. Всі стосунки будуються на розпусті.
Люди зустрічаються, вони займаються сексом, живуть кілька років так і кажуть, що їм класно. А весілля, одруження – це потім. І чомусь, знаєте, завжди показують так, що коли одружилися через рік-два, сім'ї починають сваритися, розлучатися, цілі там, знаєте, перипетії. Тобто нивелюється інститут сім'ї. Родина руйнується. Те саме і що відбувається після того? Діти, які виростають в таких родинах, ми про це також говорили, виростають дуже часто, знаєте, зраненими, з болем. Вони виростають із усвідомленням, що це є нормою забрати те, що я хочу. Зокрема, володіти жінкою, тою, яку мені подобається. І байдуже, що вона чиясь дружина. Я хочу, і все. Хіба не це ми бачимо зараз на цій війні, коли прийшли так звані визволителі? Якщо ти себе називаєш визволителем, значить, що ти маєш зробити, визволивши територію? Дбати і опікуватись тими, хто там живе. Наголошую, дбати і опікуватись. Що відбувається? Руйнування, знищення, знищення людської гідності, насильство. І це подається як норма. Знаєте, коли дружина каже своєму чоловіку, та, не розказуй мені про те, скільки ти зґвалтував її. Головне, щоб ти мав безпечний секс. Це говорить дружина своєму чоловікові. Тобто для неї є нормально, що її чоловік її ж таки зраджує. Знаєте, оця фраза «Я люблю тебе», ну а секс – це просто секс, яка дуже часто звучить в сучасному суспільстві. Але саме це руйнує стосунки. Саме це руйнує відчуття дійсно, що ти маєш надію і опору. Бо коли людина, знаєте, то з одним, то з другим, то з третім, четвертим, насправді вона нічого не здобуває. Вона тільки витрачає. Я не думаю, що є люди, які одночасно можуть вести там 3, 4, 5, 10 справ, контролювати їх, бути активними в цих справах і при цьому досягати високих результатів в кожній цій справі.
Я, чесно, не знаю таких людей. Тому що навіть якщо ти ведеш кілька справ, якась в тебе буде виходити краще, якась гірше. Результат буде різний. Але зусилля, які ти витратиш, будуть набагато більші. І замість того, щоб вкластися в щось одне, розвинути його, зробити гарним, довести його до ладу і при цьому отримати результат і бути задоволеним, люди розпорошуються на багато інших справ, виснажуються і в результаті залишаються, знаєте, з нічим. Те саме і в нашому житті. Якщо ти вкладаєшся в одну особу, тобто в одного чоловіка, в одну дружину, ти отримаєш результат. А якщо ти хочеш мати всіх і все, результату не буде. Це буде тимчасова насолода, це буде тимчасове захоплення. Але все закінчиться тим, що людина залишиться самотньою, нікому не потрібною. Тому якщо ми хочемо жадати жінку, то це має бути одна єдина, з якою я починаю зустрічатися, з якою я одружуюсь і з якою я живу все своє життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, усіх українців, що є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту спільною молитвою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава.